Вітаю, друзі! На огляді SKIF Jock. Відносно нещодавно придбав цей ножик і от ділюсь першим враженням, яке в мене вже чітко сформувалось, і воно неоднозначне. Ті, хто слідкують, може, вже помітили моє тепле відношення до цієї торгової марки. Але цього разу воно трошки охолонуло. Проте давайте по порядку. І так, плюси. Як EDC за такими характеристиками, як розмір, габарити, дизайн, це те, що треба. Невеликий, прям зовсім невеликий, але від цього і дуже зручний для носіння щодня. При тому, що довжини клинка із звичайною кромкою повинно вистачити для всіх середньостатистичних завдань. Є шпіньок, і він не краде робочу кромку. Є чойл, причому повноцінний, а не декоративний, як це бува. Зручна рукоять G10, приємна неагресивна структура, але достатньо міцно фіксується в руці. Замок. Цього разу не фрейм, це liner lock, є дві плашки, і вони із середини мають спеціальні порожнечі, технологічні отвіри, як, приміром, у Spyderco, задля зменшення загальної ваги. Непогане рішення.
А зверху на рукояті у тильній частині можна побачити бекспейсер. І тут він в тему, як на мене. Далі. Кліпса. Нічого особливого, але треба відмітити, що вона може бути переставлена, тобто двопозиційна. Так, повертаємось до клинка, а саме до його форми. Далі буде моє суб'єктивне бачення. Щодо складаних ножів, мені не подобається, коли клинок виглядає як кухонник. Деяку схожість можна побачити і в цьому випадку. Але тут виглядає він класно. От мені прям подобається дизайн клинка і як він гармонійно виглядає із рукояттю. Йому прям личить такий собі форм-фактор міні-рубачка-різачка. До речі, це молодша версія, є більша за довжиною, але саме ця версія Junior як різак буде кращою, бо клинок в обусі трохи тонший. Також файно імпонує кольорове рішення, яке завершує загальне позитивне враження. Взагалі, у дизайні цього ножа проглядаються нотки компанії Artisan, а саме її торгової марки CJRB, модель Caldera. Деяка схожість точно є, але там і сталь інша, і цінник також інший. До речі, до ціни, до сталі і до негативу. Начебто непогана ціна за такий дизайн і за таку сталь, але це ж новий ніж від Скіфа із таким яскравим, цікавим дизайном, практичним розміром і знов 8 хром 13 MOV. От якби хоча б 9 хром 18 і питань не було б. Але, мабуть, тоді і ціна вже не була б такою приємною. Але це не той мінус, за який я хотів би сказати. Як бачите, це фліпер, є плавник, а на осьовому застосували подшипник. Все це нам говорить про те, що фліпувати буде справжнім задоволенням. Але фліп у цього ножа не ідеальний, м'яко кажучи. Мало того, що він дуже тугий на початку, так і сам плавник маленький, гостренький і має ще насічки, які тут не потрібні від слова зовсім. В результаті немає швидкого відкривання, тому що треба робити додаткове зусилля. Немає того фану, який би дарував подшипник. А натомість маємо неприємне відчуття на пальці вже після декількох фліпів. Навіть отака вм'ятина залишається.
Тобто після зриву клинка далі він летить, аж гай шумить. Тому що подшипник. Але проблема на самому початку відкривання, тобто на зриві клинка. І я розумію, що скоріш за все це питання можна вирішити. Але допилювати самому ніж, який коштує може і не так багато, але і не 150 гривень, або відправляти скімену, щоб дядя Русік один раз вдарив по шарику, все це непотрібний квест. І так, я розумію, я допускаю, що є таке поняття як брак або конструктивна особливість. Що це саме в даному випадку, важко сказати. Бо, наприклад, у старих скіфів на шайбах немає такого нюансу. Тим паче є позитивні відгуки про цей ніж. І саме про механіку, що дивно. Тобто, в цілому модель гарна, але виходить, що серія нестабільна, і є вдалі ножі, а є от із такою проблемою. І нічого тут критичного нема насправді, всяке у виробництві бува. І я звернувся із цим питанням до виробника, на що в Скіфі припустились такої думки, що можливо просто затягнутий осьовий. З однієї сторони, я й сам думав послабити гвинт, а з іншої лізти торксом в гарантійний ніж, який я може ще вирішу повернути, я не дуже хотів. Але спробую, все ж це порада від виробника. Може, я занадто прискіпливо до цього відношусь, але тепер здається, що клин не по центру. Коротше, якось так. Маємо, що маємо.
В результаті в цілому позитивних моментів більше, ніж негативних. Тому можу порадити і цю модель. Ось такий на сьогодні був досвід із скіфом. Дякую за увагу і слава Україні!